З 14 вересня, відколи стартувала Велика українська хода, пані Катерина позначає її маршрут на карті. Позаду 15 тисяч кілометрів і півсотня українських міст, де вже побувала активістка Майдану і волонтер батальйону «Айдар».
Нас провів Майдан прямо з вічі, отак з прапором, підписали його там. Люди зібрали, як зараз пам'ятаю, у нас 15 людей було, 1100 гривень нам зібрали, і це ми пішли в ходу. Мені всі кажуть, куди ти йдеш? А я сказала, говорю, якщо Бог нас поведе, якщо так треба, значить так воно треба. Всі двері відкриті.
У Ковелі колекцію прапорів, які символізують єдність України, жінка представила на місці, де в майбутньому з'явиться пам'ятник Героям Небесної Сотні. За кожним із таких прапорів людські долі, своя історія мужності та боротьби за нову Україну.
Це прапори з усіх міст, де вшанована пам'ять загибших героїв Майдана та АТО, де люди залишили свої слова, які писалися душою і серцем. Якщо придивитися, що вони там пишуть, слава героям, всі хочуть мира і всі бажають нашим захисникам, щоб вони поверталися живими. А я пишу завжди одне слово – Бог і мир з України.
Представники місцевої влади передали організаторці Великої української ходи 51-й прапор для колекції майбутнього музею.
А далі видати книжку і створити музей «Єдина Україна», де показати героїв всіх України. Самі головні наші герої, яких вже, на жаль, нема в живих, це ті хлопці, ті чоловіки, які віддали життя за незалежність України.
Свої автографи на прапорі залишили і ковельчани.
Я написав слова «Владо, пам'ятай коктейлі Молотова», тому що влада, як і в Києві, і на місцях, забуває, що це таке. Забуває те, що пробудило весь народ до дій, що звалило попередню владу і що, можливо, звали і цю владу. Ця акція є пізнавальна, єднальна, можна сказати, для всіх. І те, що жіночка ця розказує, це дуже корисно всім було знати.
Поспілкуватися з Катериною Валевською прийшли також громадські активісти Ковеля.
Ми сьогодні знали, що прийшла людина, яка робить таку акцію, і ми прибігли наспіх приєднатися до неї, тому що, ви знаєте, таких героїв, напевно, не було і не буде в нас в країні. Тому що я пам'ятаю, як вони йшли на бій, і коли їм кричали хлопці дорослі, куди ви йдете, ми країну, ми це робимо не для того, щоб ви вмерли, а для того, щоб ви жили. Ви знаєте, вони, посміхаючись, поверталися і йшли в бій, оту прірву, отого диму, отих розстрілів. І це ніколи не забудеться, завжди житиме в серцях наших людей.
Окрім Ковеля, на Волині Катерина Валевська також відвідала обласний центр та міста Володимир-Волинський і Нововолинськ.